Привіт, любителі мотоциклів! З вами знову Макс, ви на каналі Motoshop, і сьогодні у мене, як завжди, для вас щось особливе. Відгук про приголомшливий KTM 790 Duke. Цей мотоцикл по праву називається скальпелем, бо він з хірургічною точністю розрізає простір, захоплює подих та притягує погляди оточуючих. Тож давайте розберемося, що робить цю машину такою чудовою. 790 Duke привертає увагу, без сумніву, з його чіткими лініями, агресивною зовнішністю він нікого не залишає байдужими. Ну, майже нікого. Але справа не тільки у зовнішності, а ще й в характеристиках. Нещодавно я робив огляд на цей мотоцикл. Підказочка, як завжди, буде в цьому кутку екрана. Подивіться, якщо ви не бачили. А зараз я вже відкатав декілька сотень на цьому красені і скажу вам, що потужності йому вистачає для домінування серед хижаків в своєму класі. Тож давайте я розкажу вам, як він їде, як гальмує і як в цілому відчувається цей мотоцикл під час експлуатації. Перше, про що хочеться сказати, це потужність, динаміка та максимальна швидкість. І тут все просто. Дурі йому вистачає, тягне дуже добре навіть з низьких обертів. У мене максимальна динаміка вийшла щось біля 3 секунд до 100 кілометрів. Але я думаю, що це не найкращий результат. І після 1000 кілометрів у нього активується функція лаунч-контролю. Я думаю, що з нею я зроблю кращий показник, і про це я зніму окреме відео. Максимальна швидкість, яку я зафіксував, звичайно, на спеціальному закритому павільйоні, це 224 км на годину. І знову ж таки, після ще пари тисяч кілометрів він має поїхати трошечки краще. Але в будь-якому випадку цього більш ніж достатньо, як для траси, для випереджень, так і, само собою, для міста. Динаміка навіть 3 секунди – це, ну, достатньо швидко, щоб ви просто не могли навіть слідкувати за приборною панелью, дивитися, коли там ті 100 кілометрів вже відображаються. Я вже це рахував по готовому відео під час монтажу на таймлайні. В цілому не було відчуття, що не вистачає потужності. Тут така золота середина, баланс між потужністю та вартістю мотоцикла. З одного боку, завжди хочеться підвищувати кубатуру, але з іншого не завжди готовий за це платити. Тож тут ми маємо 105 кінських сил за помірні гроші. На трасі, в місті і в щільному трафіку дуже комфортно відчуваєш себе на мотоциклі, можна сказати, одним цілим. Дуже швидко я до нього звик, і не в останню чергу це через шасі. І це наступне, що я хотів відзначити в цьому мотоциклі, це стабільність та комфорт. 790 Duke валить 200 км як по рельсах. Я навіть на 1290 Super Adventure S не так себе Впевнено відчував, як на дюку. Супер стабільний мотоцикл, і навіть на такій великій швидкості, коли наїжджаєш на нерівний асфальт, байк моментально відновлює траєкторію, і в найгіршому випадку я ловив просто мінімальний розколбас. Єдине, що доставляло дискомфорту, це те, як здуває з мотоцикла на швидкості більше 140 км на годину. Довго їхати так просто нереально через відсутність вітрового скла. З іншого боку, підвіска дуже комфортна. Я не знаю, як їм це вдалося, але байк як відчувається дуже стабільним на високій швидкості, так і неймовірно комфортним у повсякденному використанні. І навіть по поганій дорозі, по брусчатці він їде так, ніби під колесами просто, ну, умовно, нормальний асфальт. Керованість також на високому рівні. На гоночному треку я його, звичайно, не ганяв, але в тих сценаріях, де його використовував, можу сказати, що це найкраща підвіска серед тих, які я тестував останнім часом. Тут просто жирнючий лайк. Також до розділу комфортних характеристик я б сюди відніс посадку та ергономіку. Далеко я не їздив, але знаходився в сідлі достатньо довго, щоб відчути, що мені дуже комфортно. Саме сидіння дуже таке широке, м'яке, на ньому сидіти реально мені було по кайфу. Посадка, як бачите, пряма, кермо правильної ширини, на мій погляд, тобто воно не таке широке, як там в деяких інших мотоциклах з тест-драйвів, де я жалівся, що воно чіпляє автівки і так далі. Тут жодного разу я нікого не зачепив. Дзеркала також на своєму місці, ну, в тому сенсі, що в них і видно нормально, і вони не зачіпляють у автівок, коли в щільному трафіку їдеш, їхні дзеркала. Я не знаю, що тут можна було зробити. Ну, напевно, щоб було щось гірше, ніж воно є, треба його було навмисно зіпсувати. Але байк зробили просто чудово. Пультики всі інтуїтивно зрозумілі, все на своєму місці, є підсвіточка, кнопочок клацається дуже приємно. Ну, немає до чого придратися, реально ергономіка мені дуже зайшла і особисто під мою комплекцію, мій зріст, 1,74 м, байк підходить, на мій погляд, чудово. Принаймні я себе почуваю на ньому чудово. І це першочергово, а не те, як ви на ньому виглядаєте. Далі про гальма. По-перше, скажу одразу, що гальмує чудово. Зупиняє мотоцикл відмінно. Я робив тести зі 100 км екстрене гальмування з підключенням АБС. Тобто я просто максимально затискав курок та педаль гальма в підлогу, так сказати. Мотоцикл дуже динамічно і прогнозовано, а що головне, стабільно зупинявся, тобто його не кидало ніде в боки, я не відчував, що я втрачаю траєкторію. Як я там 200 тулив як по рельсах, так же він як по рельсах і зупиняється, залишаючи ту саму траєкторію руху, прогнозовано.
Безпечно, і це найголовніше. Машинка тут радіальна, супорти радіальні, спереду у нас два супорти і позаду, звичайно, один. Чого мені не вистачило від гальм, це, може, це і, скажімо так, не мінус, але це таке суб'єктивне сприйняття, це те, що я не відчуваю такого, знаєте, engagement, тобто втручання гальм, да, дуже різкого при перших там міліметрах хода ручки гальма, тобто так, як це відбувається там на Svartpilen, на 390 Duke, ти трошечки нажав гальма і здається, що колодки так вгризлися в гальмівний диск, він суттєво так, типу, починає зупинятися, начебто навіть клює носом. Тобто тут такого немає. Можливо, це через те, що байки більші і важчі, і більше ваги позаду, і через те, що підвіска тут чудово налаштована на комфорт. Він, тобто, не клює, він не робить ось цього такого. Я не знаю, як це пояснити. Я думаю, що хто з тим стикався, розуміє, про що я. Коротше, тут цього немає. І здається, що треба достатньо сильно при екстреному гальмуванні затискати ручку гальма. Але я це робив всього двома пальцями без проблем. Плюс я помітив, що якщо не затискати курок і лапку гальма до максимуму, тобто до моменту одразу спрацювання системи АБС, можна навіть трошки швидше зупинити мотоцикл, але тут є нюанси. Це достатньо складно зробити в екстреній ситуації. Тут і допомагає нам АБС, тобто коли у вас є долі секунди на реакцію, ви не думаєте, з якою силою мені треба затиснути, або затискаєте там рівномірно, потім підвищуєте зусилля. Ви про це не думаєте, у вас на це просто немає часу, тож ви можете тут просто максимально сильно затиснути гальма і безпечно зупинитися. При цьому мотоцикл ще й залишає можливість маневрувати, тобто ви при максимальному гальмуванні можете ще й об'їхати перешкоду. Плюс, так як тут кутовий АБС, тобто він чуттєвий на кут нахилу мотоцикла, він змінює свої характеристики, втручання в систему АБС в залежності від того, де як їде мотоцикл. Тобто, якщо ви їдете там в дуже такому маленькому куті нахилу, в повороті і при цьому екстремально гальмуєте, то зусилля, що будуть передаватися на гальма, будуть менше, ніж коли ви просто їдете і прямо максимально сильно затискаєте ручку гальма. Також тут і traction control, до слова, теж чуттєвий до кута нахилу мотоцикла, і це все от сучасні технології. Якщо вже пішла мова про електроніку, давайте я розповім вам про приборну панель і систему керування потужністю, режимами їзди цього мотоцикла. Значить, по порядку, тут у нас є з заводу три режими їзди: Street, Sport і Rain.
Відрізняються вони потужністю, тим, як реагує мотоцикл на відкриття та на закриття ручки газу, бо тут електронна ручка газу, вона дає на це можливість саме керувати дроселем без тросиків і робити це електроніці, комп'ютеру мотоцикла. Саме агресивний режим у нас буде, звичайно, спорт. Середній, скажімо так, чи звичайний режим їзди – це стріт, де більш комфортна їзда. І режим Rain, я його ще називаю комфортним режимом, не просто режим для новачків, а саме комфортний, бо саме на цьому режимі найбільш комфортно їздити по місту і в щільному трафіку. Тобто мотоцикл не так різко реагує на відкриття ручки газу, він такий еластичний, ватний, тобто він начебто відкрили ручку газу, він секунду думає, потім починає додавати оберти, от щось таке. Тобто це режим спеціально зі зниженою потужністю, щоб ви могли їздити, коли буквально слизько, він так і називається Rain. Але в цілому глобально цей режим дуже комфортний в щільному трафіку. Можете спробувати, якщо ще цього не робили, чомусь думаєте, що потрібно постійно валити в спорті, то ні, спробуйте Rain, на ньому просто комфортніше і приємніше трошки їздити, якщо ви просто не шибай голова кожну секунду на дорозі. Також опційно можна придбати пакет Tech Pack. Там може бути регулювання traction контролю, Quick Shifter вверх і вниз, тобто на підвищення і пониження передачі. Це просто офігенна тема, має бути на кожному сучасному мотоциклі. Як я кажу, це не позбавляє романтики керування механічною коробкою передач, але додає якоїсь родзинки, чогось особливого, комфорту і в цілому стає цікавіше клацати передачі, коли не треба постійно витискати курок зчеплення. Тож в режимі трек буде доступна і налаштування ручки газу трек, плюс там можна буде налаштувати, і перебуваючи в режимі трек, можна налаштувати інші реакції на ручку газу, тобто відповідні на Sport, Street і Rain. Також можна налаштувати буде traction control, тобто наскільки сильно електроніка буде включатися в traction, включити або виключити anti-wheelie, це система, яка закриває дросель, по суті, якщо ви занадто сильно відкрили ручку газу і мотоцикл починає ставати на заднє колесо, то він буде закривати подачу палива і мотоцикл <laughs> знову на двох колесах опиняється. Якщо ви хочете робити wheelie, то цю систему вам треба, звичайно, відключати. Також у нас ABS можна відключити на заднє колесо, перевести мотоцикл в так званий режим супермото, тобто коли можна буде робити слайд і блокувати заднє колесо. Для трюкачів це дуже корисна буде штука, без неї просто ніяк. Також є цікава штука, яка в першу чергу для комфорту, Motor Slip Regulation, але вона і трошки додає, скажімо так, впевненості в керуванні, в швидкому керуванні мотоциклом. Вона, скажімо так, коли ви закриваєте ручку газу, вона ще трошки тримає дросельну заслонку відкритою, щоб не було ось цього різкого закриття, відкриття ручки газу. Ну, такий елемент контролю, але штука в цілому не то, що потрібна, але приємна. Ну і ви її все одно отримуєте, купуючи тек-пак. Ну і само собою реакція на ручку газу в режимі трек найчуттєвіша. Вона стає дуже коротка, ручка газу, тобто з коротким ходом. І плюс одразу там вся потужність з перших пару тисяч обертів. Ви маєте щось близько 80% максимально крутного моменту вже на 2000 обертів. Це дуже круто, тому що мотоцикл від цього гарно їде саме з низьких обертів, і він від цього ж набагато комфортніший, ніж одноциліндрові двигуни. Ще маю сказати пару слів про світло. Вся оптика LED, і повороти, і стоп-сигнал, звичайно, і, само собою, фари. Є ось такі от денні ходові вогні, які не вимикаються, і коли ви заведете двигун, також буде горіти постійно ближнє світло. Оптика чудова. Я вважаю, що зараз на мотоциклах KTM стоїть одна з найкращих оптик серед мотоциклів в цілому. Виглядає це вже дуже суб'єктивно, комусь подобається, комусь ні, хтось сварить KTM за ось ці от такі дуже, дуже гострі форми, стрімкий дизайн. Мені, в принципі, норм, але я не скажу, що я дуже прихильник такого стилю, але в цілому це не найгірший дизайн, на мій погляд, серед сучасних мотоциклів. А щодо якості світла, вона чудова, світить гарно, я їздив вночі без проблем, доїжджаєш додому комфортно, безпечно. Про дальнє світло я вже мовчу. Дуже яскраво, вижигає очі, як я кажу, зустрічному транспорту. І пару слів про TFT дисплей. Приборка достатньо мінімалістична, вона виглядає скромніше навіть ніж на 390 Duke. Є вся необхідна інформація, можна налаштувати, що відображається на головному екрані. Також зовнішній вигляд панелі змінюється з включенням режиму трек. У приборки дві теми: денна і нічна, тобто вдень вона білого кольору, а вночі, коли темно, вона сама автоматично перемикається в темну тему. Меню приборки не дуже глибоке, за пару кліків можна добратися до останнього пункту, керується інтуїтивно, просто, ну там, в принципі, немає майже чого клацати, режими їзди, по суті, і все. Ну і налаштувати на пульті дві кнопочки можна Favorite One and Favorite Two, швидкий доступ, натискаючи на який ви одразу отримуєте ту функцію, яку запрограмували. Окрема цікава тема – це Launch Control. Тестовий мотоцикл зараз немає в магазині, але там уже більше тисячі кілометрів, і можна буде найближчим часом, як тільки трошечки стане тепліше, ніж зараз на вулиці, я зніму вам окреме відео, як мотоцикл прискорюється з лаунч-контролем. Я, до речі, сам ще ніколи не користувався лаунчем на мотоциклах, тож це буде перший досвід, і I'm so excited. Що ж, це, мабуть, все, що я вам хотів сказати по результатам великого тест-драйва KTM 790 Duke. В цілому мотоциклом я дуже задоволений. На мій погляд, це один з найкращих байків в цьому класі за свої гроші, який пропонує дуже гарну підвіску, потужний двигун. До речі, по двигуну я зараз подумав, я зовсім не зауважив жодної вібрації дискомфортної. Мені здалося, тут вібрації навіть менше, ніж на великому 1290 Super Adventure S. Тобто мотоцикл от прям комфортний-комфортний, наскільки він може бути по ергономіці і по посадці. Потужний-потужний, наскільки він може бути, і при цьому за помірні, ну, помірні, всім помірно тут буде, звичайно, по-різному, але у порівнянні, знову ж таки, з конкурентами за помірні кошти. При тому нормально напічканий електронікою. Я не знаю, що ще додати. Скажіть, що ви думаєте про цей мотоцикл в коментах. Залиште свій відгук, буде цікаво почитати. І буде дуже цікаво, якщо ви користуєтесь вже цим мотоциклом, особливо новим, оновленим, бо в 23-му році ці мотоцикли отримали нову електроніку абсолютно. Я так розумію, що перепрацювали підвіску, ну і, само собою, новий двигун у порівнянні з тими, що були в 2019 ще році, коли вони почали випускатися 790 Duke саме в такій комплектації, як вони зараз. Ну, плюс-мінус, тобто, знову ж таки, це оновлений. Тож на цьому все. Я дуже вдячний вам за перегляд. Поставте відосику лайк, якщо воно вам сподобалось. Підтримуйте мою роботу на Buy Me a Coffee, якщо маєте бажання і таку можливість. Залишайтеся в безпеці і побачимося з вами в нових відео. Па-па!